Hello, kids! I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Задорожнов, Будна, Дацьків, англійська мова, 5 клас, Нова українська школа. Сьогодні ми з вами працюємо з уроком 4 British New Year Traditions. Британські новорічні, I'm sorry, <laughs> традиції. Працюємо з вами на сторінках 66, 67 нашого підручника. Ну і, звичайно, якщо вже зошит вийшов, то ви вже його побачите в описі під цим відео посилання на нього або на плейлист. Так? За бажанням можете перейти і потім перевірити домашнє завдання своє разом зі мною. Саме за робочим зошитом мається на увазі. Окей, let's start with the topic Reading and vocabulary. Отже, читаємо і вивчаємо нові слова. Let's read the story about New Year celebration. New Year celebration is on the 1st of January. Святкування Нового року 1 січня. In some parts of Great Britain, people think that the first person who enters a house will bring all the luck for the new year with them. В деяких частинах Великобританії люди вважають, що перша людина, яка входить до будинку, принесе їм вдачу на цілий рік. Приносить з собою також і вдачу на цілий рік. People call this tradition first footing. Люди називають цю традицію першопроходці. Ну, foot – це стопа, отже, перша людина, яка переступила поріг будинку. The people who come the first are called first footers. Люди, які першими заходять, називаються first footerами, тобто першопроходцями у цьому році. People with dark hair are the luckiest first footers. Люди з темним волоссям найщасливіші first footer. Тобто надається перевага у Великобританії, аби перша людина, яка переступить поріг твого будинку, була ну, людина з темним волоссям. People often make New Year resolutions, for example, to study hard or to do exercises. Люди часто роблять свої новорічні резолюції. Що таке resolutions? The resolutions are things that people think they will do to make their life better. Резолюції або обіцянки, так, це ті речі, які люди роблять, ну, які люди вважають, що вони будуть робити краще у своєму житті. Ну, тобто настанова собі на цілий рік.
Отже, люди часто такі роблять собі настанови, наприклад, навчатися і робити вправи якісь, ну, займатися собою краще. Тобто будують люди в плани на початку нового року. Наприклад, вчителі, можливо, будують плани на початку нового навчального року, тому що для вчителів новий навчальний рік – це, в принципі, новий рік, так би мовити. Тобто вчителі живуть і трохи іншим виміром у цьому випадку. Ось. Great! Прочитайте ще раз цей текст. А ми переходимо до завдання номер 2. Match the words to the pictures. Поєднайте слова з малюнками. Listen and check. Enter a house. Enter a house – це увійти до будинку. Ну, це, мабуть, номер 3. Enter a house. Enter a house, number 3. Bring luck – принести удачу. 1. Study hard – навчатися посилено, відповідально сидіти. 2. Make New Year resolutions. Ставити собі, робити обіцянки на новий рік, так, або... Так, це у нас номер 5. І do exercises, number 4. Okay, so enter a house, увійти до будинку, bring luck, принести удачу, study hard, навчатися посилено, make New Year resolutions, давати собі якісь обіцянки, настанови на новий рік, do exercises, виконувати вправи. So, mark the sentences true or false. Correct the false sentences. Ну, а тепер нам треба зробити reading comprehension. Після того, як ми прочитали текст, нам потрібно, крім того, ще ми вивчили з вами слова, вирази, які йшли до цього тексту, а тепер нам необхідно зробити післятекстове завдання. І так, поставити true або false, визначитися, чи ці речення за текстом правдиві чи ні. On the 1st of January people don't go to their friends. 1 січня люди не ходять до своїх друзів. Ну, тут цього не написано було, що люди не ходять до своїх друзів. Ходять? False. Чому ж не ходять? Ходять. So, people think that the first person who enters a house on the 1st of January will bring luck with them. Так. For the new year, yes. That's true. Це правда. First footers are people who have dark hair. Отже, першопроходці – це люди, які мають темне волосся. Ну, можуть бути різні люди, так? Тому не обов'язково. Просто people with dark hair are the luckiest first footers. Може бути і білявка, так? Може бути і з русявим волосічком, але люди, які мають темне волосся, вони найщасливіші first footer. Але це не означає, що інших не пускають.
False. Просто вони the luckiest. New Year resolutions are jokes. О, резолюції, так, або настанови на Новий рік — це є жарти. Ну ні, чому це жарти? They are things that people think they will do to make their life better. False. Які ж це жарти? Це не жарти. Це все правда. Отже, щодо третього завдання. Якщо розглядати це завдання з точки зору, що просто люди, які перші перетнуть поріг твого будинку, мають мати лише темне волосся, то це неправда. Угу. Просто people with dark hair are the luckiest first footers. Першопроходці, так би мовити, люди, які першими зайшли до твого будинку 1 січня, вони просто, якщо у них темне волосся, то це вау, the best. Це взагалі найкращий варіант. Але це не означає, що вони не пускають усіх інших людей. Переходимо зараз до сторінки 67. Task 4. Fill in the words from exercise 2. Поставте слова з вправи номер 2. So, he and saw his mother. Що він там зробив? He entered a house. Він увійшов до будинку. Крім того, що треба підставити, ще треба і узгодити, правильно, узгодити за часом. Отже, друга частина цього речення у нас вживається у past simple tense, saw, тому маємо і слово enter поставити в минулий час. Слово enter у нас правильне дієслово, тому закінчення ed буде достатньо. He entered the house. Він зайшов у якийсь однозначно вже знайомий для нього будинок і побачив матусю. They think people with dark hair, вони вважають, що люди з темним волоссям bring luck, приносять вдачу. Bring luck. Bring luck. Але, знову ж таки, не сказано, що люди з білявим волоссям приносять невдачу, так, у цьому тексті. So, he and became the best student. Він навчався дуже багато. He studied hard and became the best student. Він навчався дуже, дуже сильно, дуже багато і став найкращим учнем. Угу. Знову ж таки, узгодження, дивіться. Became – минулий час, отже, має слово study також використовуватися у минулому часі. Слово study – це правильне дієслово, тому при додаванні закінчення ed просто літера Y змінюється на I. Угу. He studied hard and became the best student. У другому реченні ми нічого не змінюємо, тому що це present simple tense. Регулярно на це як факт. Так? Люди, ну, вважається, що люди з темним волоссям приносять вдачу. I every day last month. Що я роблю кожного дня по останній місяць? Мабуть, I do exercises. Я Виконую вправи. I do exercises every day last month. Цілий місяць я тренуюся останній місяць. І останнє I to learn English well. I make New Year resolutions. Я пообіцяв на Новий рік собі. I make New Year resolutions to learn English well. Я пообіцяв собі на початку нового року вчити гарну англійську мову. Great, well done. Pronunciation. Тепер переходимо до вимови. TH має th sound. Th. Think, thank, everything, something, wrath. How fast can you say it? Як швидко ви можете назвати це речення, прочитати його? Thousand thinkers were thinking about something. Тисячі думаючих людей думали про щось. Thousand thinkers were thinking about something. Thousand thinkers were thinking about something. Прочитайте, будь ласка, це речення, там, де є у нас буквосполучення TH, яке передає один звук Th. Great. Вправа п'ята. Work in pairs. Попрацюйте в парах. Explain what the following words mean. Поясніть, що дані слова означають. У нас будуть різні поняття. First footing. Далі у нас буде слово first footers and New Year resolutions. Так? First footing, first footers and New Year resolutions. So, first footing. What does it mean? So, first footing means the action when the first person cross or enters your house in the new year. Це, до речі, шотландська традиція. Так, далі. First footer. First footer is a person, yeah, who crosses the threshold of the house. Ну, або who enters the house in the new year. And New Year resolution. New Year resolution. What does it mean? It is a thing that people think they will do to make their life better. Це ті речі, та річ, яку люди обіцяють собі робити в новому році, аби стати краще. Так? Great. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Ну і продовжуючи тему New Year Resolution, обіцянка на новий рік, це ж у нас обіцянка на майбутнє.
Доречно тут розглянути з вами Future Simple Tense. Що таке Future Simple Tense? Зараз з вами розберемо. Видочасову форму дієслова Future Simple використовуємо для чого? Ну, по-перше, для вираження раптового рішення щодо майбутньої дії, що приймається в момент мовлення. Тобто форму Future Simple ми використовуємо, коли у нас раптове рішення, коли ми не продумуємо щось, якийсь план, так, а просто раптово приймаємо його, приймаємо це рішення. Наприклад, it's hot, на вулиці спекотно. I will open the window, я відкрию вікно. Як ви бачите, утворюється майбутній час всього-навсього за допомогою дієслова will, яке вживається скрізь і незмінним є, і дієслово за змістом у першій формі. Тобто жодних немає тепер у нас знань про минулий час, там, чи правильне, чи неправильне дієслово, нам все одно. Просто will і дієслово в початковій формі. Мені зараз спекотно, і я спонтанно приймаю рішення відкрити вікно. Look at the ice cream. Поглянь на морозиво. I will eat the chocolate one. Я з'їм шоколадне. Поглянь на морозиво. Я зараз з'їм шоколадне. Тобто для того, щоб прийняти це рішення, мені не треба місяця, так, готуватися до цього. Я бачу і я це роблю. Ну, або, наприклад, уявіть собі, що ви йдете по магазину, бачите гарну сукню або там гарні брюки, штани для хлопчиків. Ви говорите: "So this dress is so beautiful, I will buy it." Це така прекрасна сукня, я її купляю. Тому що в мене, по-перше, достатньо грошей, і, по-друге, я дуже спонтанно прийняла це рішення. Ну і другий варіант, коли ми вживаємо Future Simple, саме майбутній час, простий майбутній час, коли ми хочемо виразити обіцянки або передбачення. Оці ж наші New Year Resolutions, виходить наші побажання, наші обіцянки на новий рік зробити щось краще для себе. So people will live on the moon in future. Люди будуть жити, наприклад, на місяці в майбутньому. Або I will study hard. Я буду навчатися дуже-дуже добре. Там, to enter the university of my dream, аби вступити до університету моєї мрії. Розберемо зараз, будь ласка, деякі приклади вживання ще за підручником. Отже, we use will плюс дієслово в початковій формі. To say that we think will happen in the future, щоб сказати, що щось трапиться в майбутньому, наприклад, I think I will, або скорочено I will скорочується до I'll, бачите? I think I will go to Paris to celebrate New Year. Я гадаю, що я поїду до Парижу святкувати Новий рік. Або прийняти спонтанне рішення. To make on the spot decisions. To make on the spot decisions перекладається як прийняти раптове рішення. Look, Helen is here. Погляньте, тут Хелен. I will або I'll скорочено. I will go and say hello to her. Піду і скажу їй привіт. Тобто це моє раптове рішення, спонтанне рішення. Я до цього рішення не готувався.
Як утворюється у нас future simple, простий майбутній час? Це дієслово will, дієслово, допоміжне дієслово і дієслово за змістом, яке йде, яке передає смисл цього речення, у початковій формі, просто початкова форма. Та форма, яку ми бачимо у нашому dictionary, у словнику. Наприклад, I will visit her tomorrow. Я відвідаю її завтра. You will visit her tomorrow. Ти відвідаєш її завтра. He will visit her tomorrow. Він відвідає її завтра. Тобто ми демонструємо, що для будь-якої особи однини і множини will залишається незмінним. Тобто немає вже жодних закінчень там якихось. Все незмінне, просто ось така форма. Щоб поставити. Так, і ще I will, там he will скорочується просто до апострофа LL. Угу. Тобто це є скорочена форма майбутнього часу. Апостроф LL, ну і дієслово за змістом, visit в даному випадку. Наприклад, можна сказати I'll visit, you'll visit, he'll visit. Далі, заперечення. Щоб поставити заперечення у майбутньому часі простому, нам треба до will додати not. І скорочення not це читається як won't, ну і пишеться ось так. Отже, I will not або won't visit her tomorrow. Я не відвідаю її завтра. You will not або you won't visit her tomorrow. Ти не відвідаєш її завтра. He will not або he won't visit her tomorrow. Він не відвідає її завтра. Щоб поставити питання, нам просто треба у стверджувальному реченні will перенести на перше місце. Will I visit her tomorrow? Yes, I will. No, I won't. Will you visit her tomorrow? Yes, I will. No, I won't. Will he visit her tomorrow? Чи відвідає він її завтра? Yes, he will. No, he won't. Або will not. Отже, скорочення стверджувальної версії розповідного речення апостроф подвійна L і дієслово в початковій формі. А скорочення заперечення will not – це won't буде. Окей, ну от зараз все на практиці. Complete the sentences with the correct form of the words in brackets. Доповніть речення правильною формою дієслів з дужок, так? I think he will celebrate Christmas in Spain next year. Тут помилка не is Spain, а in Spain. In Spain. So, I think he will celebrate. Ну, he will можна скоротити до he'll. He'll celebrate. Все. Тобто ось це ж саме речення ви можете переписати до своїх робочих зошитів, просто додати після he скорочену надпис will. He'll celebrate. I hope they'll study hard Next year. Я сподіваюся, що вони будуть навчатися добре наступного року. It's late. I'll stay at home. Пізно вже, я залишусь вдома. I think I'll come home late tomorrow. Я гадаю, що прийду додому пізно завтра. The meeting will, отут же треба написати повністю, will take place at 4 o'clock tomorrow. Збори будуть відбуватися о 4 годині завтра. I'm bored. Мені нудно. I'll help my mom to decorate the house. Я допоможу матусі прикрашати будинок. Ну, звичайно, перед святами, чому би ні. Отже, скрізь ми поставили will для того, щоб утворити майбутній час, ось і все. А дієслова з дужок ви просто переписуєте, як є, у початковій формі. Зрозуміли? I think he'll celebrate Christmas in Spain next year. I hope they'll study hard next year. It is late, I'll stay at home. I think I'll come home late tomorrow. The meeting will take place at 4 o'clock tomorrow. I'm bored. I'll help my mother to decorate the house. Вправа сьома. Work in pairs. Попрацюйте в парах. Say what you think or hope you will or won't do on Sunday. Скажи, що ти будеш або сподіваєшся, думаєш або сподіваєшся робити або не робити у неділю. I think I will do homework. Я гадаю, що буду робити домашнє завдання. Ну, можна ще написати I think I will, ну, або ми вже дорослі, щоб написати скорочено, да? Ось так. I'll help my mom to decorate our house. Our house. Я сподіваюся, ой, house. Я сподіваюся, що я допоможу матусі прикрашати наш будинок. So, I hope I won't do, I will not, скорочено won't, I won't do my homework. Great. Ну і останнє, write what you think, hope you will or won't do next summer. А тепер напишіть, що ви думаєте і сподіваєтеся робити, не робити наступного літа. Угу. I think I will go to the sea next summer. Я сподіваюсь поїхати на море наступного літа.
I hope I won't go to school next summer. Сподіваюся, що я не буду ходити до школи наступного літа, тому що обіцяють закінчення навчального року у червні місяці. Так, I hope I won't go to school next summer. Ну, це мої речення, якими будуть твої речення, залежить від тебе. It's up to you. Great. І так, мої дорогі глядачі, хто хоче зробити зі мною перевірку ще за робочим зошитом, переходьте, там, звичайно, в робочому зошиті буде ще більше вправ на вживання Future Simple, майбутнього простого часу, там, який ми використовуємо для вираження обіцянок передбачень, так і для раптового вираження, так і для вираження раптового рішення. Так? Можете переходити за посиланням, будемо з вами разом перевіряти, робити відеоогляд до нашого робочого зошиту. Посилання буде на плейлист в описі під цим відео, воно з'явиться. Ну і по мірі того, як будуть виходити уроки за робочим зошитом, ви будете їх бачити вже, так? Отже, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, якщо вам подобаються ці відео, залишайте свої коментарі. Ну а ми з вами прощаємося до наступного заняття. На наступному занятті ми будемо з вами говорити знову ж таки про New Year Resolutions, про обіцянки на новий рік, тому що кожен рік це нове життя для нас, і ми будуємо на нього плани. Goodbye, see you next time. Побачимося на наступному уроці англійської мови з Forget Me Not. Bye!